Під першим номером наймолодша учасниця змагань Каріна Мельнікова з міста Бобринець Кіровоградської області. На трасі єдина дівчина впевнено демонструє свій характер.
Давала газу більш, щоб обігнати, ну і старалася собі шкоди не наробити.
Їздить хотіла, бажання мала, але її поначалу якби тривожив звук мотора, що громко робить, вона це боялася. А зараз вже якби цей ну, комплекс, не комплекс, якби це пройшло.
Ігор Панікар на хорольській трасі вперше. Третє місце для нього – значна перемога.
Для мене важко і дуже стимулювало, я займався 2 роки, може. Для мене це перший мотокрос. І я ніколи не брав участь у змаганнях. І якраз з перемогою перше для мене це дуже важливо.
Добре підготовлена траса – заслуга організаторів та спортсменів.
Двох однакових трас в Україні немає. Кожна траса, у неї, як кажуть, є своя родзинка. В кожному місті там займаються ентузіазми. Так само і у вас, хлопці, готують все це.
Кубки, медалі, грамоти і грошові винагороди отримали як призери чемпіонату України з мотокросу, так і новачки. Юлія Кравець, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.